Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас нове надходження у продаж. Це «Газель» двохтисячного року випуску з мотором два і чотири газ-бензин, механікою на п'ять ступенів. Ось, будь ласка, подивіться, як вона виглядає. Друзі, автомобіль технічно повністю обслужений, має новеньку гуму. Будь ласка, подивіться, в якому стані гума. Технічно взагалі без запитань. Рама ціленька, все обслужено, мотор, К П П, все працює так, як має працювати. Так, друзі, кузов у нас ось такий. Всередині все добре. Так, в цілому виглядає автомобіль, запускається, їде без будь-яких питань. Все робилося вчасно. По електриці також все працює. Будь ласка. Салончик. В принципі, гарна робоча машинка. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.